Роман Сень – дубенчанин, призер всеукраїнської виставки конкурсу з історико-технічного стендового моделювання. За три дні, поки відбувалися змагання, хлопець конструював шість моделей військового транспорту.
На всеукраїнську виставку я виконав шість моделей. Це літак, танк, е, авто, автотехніка, бронетехніка, бронедрезина Б Д сорок один, е, кораблик Ганзейський Кох, е, віньєтка і е, діорама, яка, е, ну, яку я назвав «У хвилях Чорного моря».
Літак та танк на виставці посіли четверте місце. Судді змагань таку оцінку пояснили тим, що Роман невірно підібрав колір фарби для літака, а танк залишив без деталей усередині. Наставник Романа в оцінці сконструйованих ним точних копій військової техніки менш прискіпливий.
Взяв участь у всіх номінаціях, ну, представляв моделі у всіх номінаціях. В трьох із шести номінацій він виборов призові місця. Тобто перше місце він здобув у мініатюрі, віньєтка по-іншому, друге місце він в кораблях зайняв і третє призове місце зайняв у залізничному транспорті.
Роман пообіцяв прискіпливіше надалі відтворювати історичну техніку і наступного року стати абсолютним переможцем змагань. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.